Рапунцель. Жили колись на світі чоловік та жінка. Їм давно вже хотілося мати дитину, але її все не було. Та нарешті в них з'явилася надія, що їхнє бажання здійсниться. А в кімнатці, де вони мешкали, було маленьке віконце, звідки виднівся чудовий садок, в якому росло багато квітів і всякої зелені. Але садок був обнесений огорожею, і ніхто не насмілювався туди заходити, бо він належав чаклунці. Стояла якось жінка біля віконця, поглянула на садок і побачила грядку, на якій ріс салат рапунцель. І був він на вигляд такий свіжий і зелений, що їй страшенно захотілося покуштувати того рапунцелю. Це бажання з кожним днем зростало, але жінка знала, що дістати салат ніяк неможливо. Вона вся схудла та зблідла. Злякався чоловік і питає: «Чого тобі, моя дружинонько, бракує?» «Ах, – відповідає вона, – якщо я не дістану із садка, що за нашим будинком рапунцель, і не скуштую його, то залишиться мені тільки одне – померти». Чоловік дуже кохав свою дружину і вирішив дістати для неї рапунцель. Тільки настала ніч, переліз він через огорожу в садок чаклунки, нарвав жменю зеленого рапунцелю і приніс дружині. Вона відразу ж приготувала собі з нього салат і жадібно з'їла. Наступного дня прийшла до них чаклунка. «Як ти смієш красти мій зелений рапунцель?» – сказала вона господареві. «Ти поплатишся за це. Щойно у твоєї дружини народиться дитина, ти віддаси її мені». Коли нарешті жінка народила дочку, відразу з'явилася чаклунка, дала дитині ім'я Рапунцель і забрала її з собою. Коли Рапунцель виповнилося 12 років, чаклунка зачинила її в башті, що стояла в лісі. У тій башті не було дверей, лише маленьке віконечко на горі. І коли чаклунці хотілося забратися до башти, вона ставала внизу і кричала: «Рапунцель, до башти впусти, волосся своє розпусти». У Рапунцель було довге прекрасне волосся, тонке, наче із золотої пряжі. Як почує вона голос чаклунки, розпустить свої коси та підв'яже їх до віконного гачка. Упаде волосся вниз і вилазить чаклунка, вчепившись за нього нагору. Минуло кілька років. І довелося якось королівському синові проїжджати на коні через ліс, де жила Рапунцель. Раптом юнак почув спів, такий приємний, що королевич зупинився і став прислухатися.
Спів лунав з високої башти. Захотілося тоді принцові піднятися на гору, і він узявся шукати вхід до башти, але знайти його було неможливо. От став він за деревом і побачив, як з'явилася чаклунка, і почув, як вона закричала: «Рапунцель, до башти впусти, волосся своє розпусти». Спустила Рапунцель свої коси вниз, і чаклунка вилізла до неї нагору. Наступного дня, коли вже почало сутеніти, під'їхав королевич до башти і прокричав ті самі слова. Одразу впало золоте волосся, і королевич виліз нагору. Рапунцель злякалася незнайомого чоловіка, але принц був з нею такий ласкавий, що дівчина полишила всі страхи. А коли він запитав, чи згодна вона вийти за нього заміж, Рапунцель із радістю погодилась. «Я піду за тебе, але допоможи мені спуститися вниз. Коли ти будеш сюди приходити, бери із собою відрізочок шовку, я плестиму з нього драбинку, і коли вона буде готова, спущуся вниз, а ти забереш мене на своєму коні». Але незабаром чаклунка провідала, що дівчина хоче втекти від неї. Як несамовита, вона вчепилася в прекрасне волосся Рапунцель і відрізала його. Потім завела бідолашку до глухої хащі, і довелося їй там жити у страшних злиднях. Чаклунка прив'язала відрізані коси до віконного гачка, і коли в домовлений час королевич почав підійматися по волосю Рапунцель, вона відв'язала волосся. Королевич упав на колючі шипи чагарнику, які викололи йому очі. І відтоді королевич сліпий блукав лісом, харчуючись корінцями та ягодами, і весь час побивався і плакав за втраченою коханою. Але одного разу він почув у лісі знайомий спів і пішов на голос. Це співала Рапунцель. Вона кинулася до нього на шию і гірко-гірко заплакала. Ледве її сльозинки впали королевичу на очі, він знову став бачити, як і раніше. Королевич привів наречену в своє королівство, де вони жили довгі-довгі роки в щасті та достатку.